Пройшовся вражий черевик по квіточці країні. Живе упертий домовик в зруйнованій хатині. даху цілі три стіни, уламки, скло, ганчір'я. А люди на війну пішли до вибуху в подвір'ї. Але незламний домовик господарів чекає і так, як завжди. Так, як звик, про ту хатину дбає. Працює з ним сім'я мишей, швидкі, слухняні, гречні, зробили сховок із дверей, збирають цілі речі. Знайшли годинник з ланцюжком, посріблену ікону і з фотокартками альбом стягнули все до схрону. Пес приблудив старий і кіт прийняли за родину. Пром'яли стежку до воріт, з живим жива хатина. Хоч пахне лихом із гаїв, Пощезне то доденця. І милих, рідних хазяїв Домовичок діждеться в труді без розпачу і скарб. Він зрана і до смерку і береже найбільший скарб. Хазяйчину цукерку.